Дорогі друзі, хочу поділитися, який у мене кожного дня є сніданок. Я кожного дня вранці, випиваючи стакан теплої водички, приймаю легендарний ELEV8. Тобто, але так як я сьогодні вже випила і не зняла відео, то я вам просто продемонструю, що я кожного дня 2 роки вже поспіль приймаю і оздоровлюю себе, свій організм від багатьох хронічних захворювань. Випивши капсулку вранці, запивши потім її водою і протягом дня випиваю теж до 8 стаканів водички, я позбавила себе багатьох хронічних захворювань. Але в даний час я хочу вам продемонструвати, є у нас ще в нашій компанії, те, що я приймаю вже протягом 1,5 року, це взагалі для мене золотий продукт, це бікардіо, судинно-сердечний такий продукт бікардіо. От беру я його кожного дня теж. Той сік розчиняю в водичці. Він дуже приємний на смак, рожевого забарвлення, малинового смаку. Випиваю його і оздоровлюю своє сердечко. Смак надзвичайно приємний. Допомагає мені при різних моїх симптомах сердечних. Так як я гіпертонік, і багато років я була на лікарських препаратів від високого тиску, от я і елевами покращила своє самопочуття і внормувала свій тиск до стабільного рівня. А крім цього, я ще випиваю бікардіо, і воно мені теж раптово понижує тиск. Серце, при яких таких симптомах, як би мене не боліло, воно в мене заспокоюється, перестає боліти. Я вирішила, що то є перша наша допомога при сердечно-сосудистих захворюваннях. І така перша допомога, не дай Бог, в разі якогось такого сильного приступу, поки приїде швидка, то ми повинні мати кожному в кожній хаті і допомагати собі. Адже в мене отаке поняття, якщо ми будемо підтримувати свій організм, ми менше будемо звертатися до лікарів, менше будемо хворіти і радіти життю, чого і вам бажаю бути здоровими, багатими, щасливими і жити у мирній нашій Україні.